Музичне відео привітання з ювілеєм п'ятнадцять років для Зірчак Андрія Михайловича. Вітання від мами Ганни, тата Михайла, сестри Ірини, брата Олега з дівчиною Соломією. З днем народження, ювіляре! п'ятнадцять років – це крутий вік, коли все можливо. Бажаємо тобі йти по життю з запалом та азартом, підкорювати вершини та ніколи не здаватися. Нехай твоє життя буде сповнене яскравих подій, щирих друзів та незабутніх вражень. З днем народження! І у подарунок ця пісня для тебе.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.
Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам.